Молитовне слово за полеглого бійця в День пам'яті захисників України провели панахиду на Алеї слави за воїнами, що загинули, боронячи державу.
На жаль, брати і сестри, з 2014 року, та ба більше від активної фази війни, ми вже звикаємося. Ми вже менше збираємося в часі поховань загиблих героїв, ми рідше збираємося в часі поминальних заходів, але ми, брати і сестри, повинні пам'ятати, що не лише в ті дні ми повинні згадати, як ми молимося у третій день, у дев'ятий, у 40-й, у річницю після смерті і лише згадуємо за загиблих у дні пам'ятних дат. Кожного разу, коли ми відвідуємо місця, дорогі нашому серцю, де поховані наші цивільні, ми обов'язково повинні відвідати ті місця, де поховані наші захисники, наші герої і борці за волю України.
Хмельничани цього дня відвідали кладовище, аби вшанувати пам'ять героїв, адже кожен з них має свою унікальну історію бойового та життєвого шляху.
Він був дуже добра людина, надзвичайний батько. Коли я плакала і казала, що Вась, тобі вже 59 років, а він каже, я кажу, давай так, принесуть повістку, підеш. А він каже, а хто має йти? Діти по 20, по 25 років, то мають робити такі, як я. Діти мають народжувати, мають продовження робити. А хто, як не ми? Русських треба, каже, вони настільки, він колись працював в Росії, він моряком був. Він каже, то настільки недоброзичливі, нехороші люди, що каже, їх треба гнати чим подальше звідти. Ну, патріот він був дуже, як людина з великої букви, як патріот, а як батько, то просто неймовірна людина. Останній раз він телефонував 12 вересня 22-го року. Ну, я відчула, що щось не то по його голосу. Я тільки почула у відповідь, що хлопці сказали, що Вася, давай, нам вже пора. І я кажу, ти ж ввечері перезвониш, бо зазвичай він увечері дзвонив, а це він перезвонив о 12 дня. І я кажу, ти перезвониш? Він так помовчав і сказав, що так. І більше я не чула його голосу. Потім 2 місяці ми його розшукували, де він. Дуже тернистий шлях був, щоб його віднайти. Їх перекинули тоді, коли орки тікали з Херсону, їх перекинули туди, і там вони і всі загинули.
Сьогодні пані Світлана отримала орден за мужність, втім її чоловіка нагородили ним уже після смерті.
Звичайно, що це нагорода нашого воїна, але він дивиться на всіх нас з небес, як і всі наші герої. І цю нагороду я вручу його родині. Це орден за мужність третього ступеня посмертно вручається Сіргуну Василю Анатолійовичу.
Вже 11 років родини військових та пересічні громадяни збираються на алеї, аби вшанувати пам'ять полеглих. І доки триває війна, з кожним роком пам'ятників тут стає більше.
Пам'ять – це коли ти приходиш і дякуєш.
І пам'ять – це коли ти в першу чергу собі нагадуєш, що ти живеш завдяки тим, хто віддав за тебе і за твоїх дітей своє життя. Тому щира величезна вам подяка. Щирі величезні вам співчуття. Наша боротьба триває. Як би складно не було, як би важко не було, як би здавалося, що все пропало, якщо ти живеш, значить Господь має якусь місію для тебе на цій землі. І ти маєш боротися, маєш битися. Бо якщо ти програєш, то їхня загибель буде марною.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.